Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. І сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку маленьку сніжиночку. Е, можливо, комусь вона буде схожа і на квіточку, <laughs> але я знайшла її, коли шукала схеми сніжинок. Тож для мене це сніжинка. Е, до речі, мені дуже подобається, як виглядають маленькі сніжинки, коли їх багато на невеличкій, на невеличкій ялиночці. Це досить таки цікаво. В'яжеться дуже швидко, я думаю, ви зрозумієте, да? Тому що розмір невеликий, але тим не менш така красунечка виходить. Так, що вам сказати? Пряжа в мене та, що і завжди. Да, це в мене мерсеризована бавовна, гачок один і п'ять, і будемо починати роботу. Починаємо із повітряних петель. Нам їх тут потрібно дев'ять. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Робимо кільце, піднімаємось на три повітряні. Після цього в'яжемо ще два стовпчики поряд із повітряними петлями. Тепер набираємо п'ять, вибачте, шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову в'яжемо стовпчики. Так, стовпчиків у нас буде три. Так, тепер знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову стовпчики. Стовпчиків у нас, груп стовпчиків всього буде шість. Тобто у нас вже дві є, і ще зв'яжіть чотири, і між ними по шість повітряних. Так, майже дов'язала я цей рядочок до кінця і з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Ось так. Так, тепер я переходжу з'єднувальним стовпчиком ось до другого стовпчика і звідси відразу прямую до арки з шести повітряних. Пров'язую стовпчик без накиду. Після стовпчика без накиду я пров'язую чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три і чотири.
Так, тепер набираю три повітряні, можете більше, якщо вам захочеться, і роблю з них піко. Знову чотири стовпчики, один, два, три і чотири. І знову під цю арочку я в'яжу ще стовпчик без накиду, тобто, щоб ось так вийшло. Так, тепер з'єднуюся у стовпчик центральний, да, і йду далі до наступної арочки. Пров'язала стовпчик без накиду. Тепер в'яжу знову чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Так, три повітряні, з них робимо піко. І знову в'яжу чотири стовпчики з одним накидом. Так, тепер стовпчик без накиду, ну і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Обв'язуєте інші арочки таким чином, да? І отримаєте ось таку красу. Так, десь мій фокус знову побіг. Так. <laughs> Так, дякую всім за увагу. Сподіваюся, що до Нового року ви нав'яжете багато такої краси для того, щоб підняти настрій собі та вашим рідним перед святами. Все, до зустрічі! Чекатиму ваших коментарів, вподобаєчок і до нових відео.